Чи визначились, куди будете вступати, заклад і спеціальність?
Е, Зі спеціальністю я визначилась, в мене зараз є декілька варіантів. Е, На рахунок закладу ще не можу з впевненістю сказати, але ну, також є декілька варіантів, я деякі розглядаю, деякі вже відкинула.
Які спеціальності обрали?
Е, Пріоритетно це маркетинг, економіка і менш пріоритетні е, бізнес-економіка або філологія.
Чи готуєтесь до Ен Ем Те і як?
Ну, я намагаюся. У мене декілька репетиторів, але великий об'єм інформації поки важко.
А що ви чули про водник?
Проводник, у мене знайомі є у водніку.
І як, що кажуть?
Ну, їм подобається.
Спеціальністю визначилась, це, ну, правознавство, слідчий.
Угу. Чи готуєтесь до Ен Ем Те і як?
Ну, готуюсь, е, я ходжу на курси от, з історії, з української мови. От, ем, ходжу до репетитора з математики. Ну і, звісно, м, сама вдома також навчаюсь, вчу матеріал.
Що чули про водник?
Ну, да, <laughs> розказували.
Що таке водник?
Університет, водного господарства.
Е, Над спеціальністю розглядаю декілька варіантів: це економіка, системна аналітика та інженерія. А над закладами ще роздумую декілька варіантів також.
Плануєте вступати в Україні чи за кордон?
В Україні.
Чи готуєтесь до Ен Ем Те? Ен Ем Те?
Так, готуюся з чотирьох предметів, ходжу до репетиторів, займаюсь вдома, готуюсь.
Що скажете про водник?
М, Ну, немає, на жаль, знайомих звідти, але загальну інформацію таку знаю. Хороший університет.
Чи визначились, чи- е, куди будете вступати, спеціальність, заклад?
М, Я планую вступати в Академію С Б У на спеціальність філологію. Сподіваюсь, вийде.
Чи готуєтесь до Ен Ем Те?
Так, я готуюсь, е, з усіх предметів займаюся додатково.
Що чули про водник?
Ну, це наш Рівненський університет. Е, Я знаю, що ректор вчився в нашому ліцеї номер тринадцять. Це дуже хороший такий чоловік. Ми з ним спілкувалися, він до нас приходив. Е, Дуже позитивна, щира людина, і я думаю, він хороший ректор.